Всім привіт, друзі! Рудольт з вами. Я повертаюся з новим форматом, де буду розповідати вам усі найцікавіші футбольні події, які, можливо, оминули вашу увагу і не тільки за останній тиждень. Якщо б ви хотіли продовження такого формату, дайте мені про це знати, ставлячи вподобайку під цим відео. Усім бажаю приємного перегляду і стартуємо. Мамардашвілі у Ліверпуль. Here we go, але тільки з дві тисячі двадцять п'ятого року. Мерсисайдцям трансфер обійшовся у тридцять п'ять мільйонів євро. Алісон Беккер залишається основним голкіпером як мінімум на ще один сезон до наступного року. А там вже подивимось. У дві тисячі двадцять п'ятому грузинському голкіперу виповниться, увага, тільки двадцять п'ять років. Ліверпуль відхопив просто неймовірного воротаря, та ще й за такі гроші. Згадайте тільки його неперевершені виступи на Євро проти збірних Португалії і Чехії. Кріштіану Роналду збирається закінчити кар'єру в Аль-Насарі. Португалець розповів, що гратиме ще приблизно два-три роки. За його словами, йому дуже подобається у Саудівській Аравії, і він хотів би завершити саме тут свою кар'єру професійного футболіста. Кепа Арісабалага до Борнмуту. Here we go. Фабріціо повідомляє, що Борнмут домовився про оренду іспанського кіпера з лондонським Челсі. Кепа повернеться до Челсі після оренди мадридського Реала, підпише з лондонцями контракт до дві тисячі двадцять шостого року та одразу ж піде в оренду до Вишневих. До речі, Андрій Лунін, судячи з усього, залишається у мадридському Реалі як мінімум на ще один сезон. Аль-Хіляль домовився з Манчестер Сіті про перехід Жоау Канселу. Зарплата захисника сягне близько п'ятнадцяти мільйонів євро на рік. Контракт підписаний до дві тисячі двадцять сьомого року. Дані Ольмо у першому ж своєму матчі за Барселону приносить вольову перемогу каталонцям два один у матчі третього туру Ла Ліги проти Райо Вальєкано. Вийшовши на заміну Ольмо, на вісімдесят другій хвилині забив переможний м'яч та забезпечив синьогранатовим третю перемогу поспіль в чемпіонаті з рахунком два один. Київський «Динамо» продовжить свій єврокубковий шлях, але у Лізі Європи. У другому матчі проти Зальцбурга підопічні Шовковського розписали мирову один один. За сумою двох протистоянь один три кияни з дуже і дуже непоганою грою, але вилітають з кваліфікації до групового етапу Ліги чемпіонів. Офіційно Федеріко К'єза – гравець Ліверпулю. Усього лише тринадцять мільйонів євро мерсисайдці заплатили туринському Ювентусу. Тільки вдумайтесь, тринадцять мільйонів євро за двадцятишестирічного вінгера. Фантастика! Так, можливо, ви скажете, що він дуже багато травмується, але все ж таки тринадцять мільйонів за такого рівня гравця – це просто подарунок від Ювентусу. У четвер в Монако пройшло жеребкування основного етапу Ліги чемпіонів дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. Усі пари, які зіграють між собою, ви зараз можете бачити на своїх екранах. Відмічу тільки, що донецький «Шахтар» зіграє з Баварією, Борусією, Аталантою, Арсеналом, Янг Бойс, П С В, Брестом і Болонією. Також у п'ятницю ми побачили усі пари жеребкування Ліги Європи та Ліги конференцій. Суперників київського «Динамо» ви зараз теж можете бачити на своїх екранах. Нагадаю, що від України на європейській арені цього року представлені тільки київське «Динамо» та донецький «Шахтар». Усі інші актуальні новини цього тижня, які не потрапили до випуску, ви можете зараз бачити на своїх екранах. Якщо б ви хотіли, щоб цей формат продовжувався, напишіть мені про це, будь ласка, у коментарях, дайте знати, можливо, треба щось змінити чи додати. А з вами був, як завжди, Рудольт. Не забувайте підписуватися на канал. Як завжди, у кінці бажаю всім приємного та спокійного залишку дня і до зустрічі!